Скринінг серцево-судинних захворювань займає провідне місце на даному етапі розвитку медицини, враховуючи те, що серцево-судинні захворювання займають провідну роль в структурі захворюваності і смертності у всьому світі. Ми рекомендуємо проводити скринінг, починаючи з 20-річного віку, відповідно до рекомендацій Американської асоціації серця. Це можуть бути якісь первинні скринінгові тести по типу електрокардіограми, дослідження ліпідного спектру крові, а також УЗД серця за призначенням лікаря. На додаток первинних скринінгових тестів оцінюються також фактори ризику серцево-судинних захворювань. І виходячи з тих чи інших факторів ризику в комплексі з первинними скринінговими тестами, ми в подальшому визначаємо, як часто людині проводити скринінг на ті чи інші серцево-судинні захворювання. Також ми оцінюємо фактори ризику розвитку серцево-судинних захворювань. Це може бути вік, стать, надмірна вага, гіподинамія, куріння, надмірне вживання алкоголю, а також наявність серцево-судинних захворювань у родичів першої лінії – мати, батько, брат, сестра.